Мариновані лисички – це справжній делікатес, який підкорює своїм ароматом та пікантним смаком, хрусткі у пряному маринаді з часником та лавровим листом. Лисички добре промиваємо, заливаємо водою, даємо закипіти і зливаємо воду. Заливаємо вдруге чистою водою, доводимо до кипіння і варимо гриби 15 хвилин. Не забуваємо знімати пінку. Потім лисички відкидаємо на сито і промиваємо холодною водою. Тепер підготуємо маринад. У каструлю наливаємо воду, додаємо сіль, цукор, лавровий лист, часник, гвоздику та чорний перець горошком. Даємо маринаду закипіти та викладаємо сюди гриби. Варимо в маринаді 10 хвилин. Потім додаємо оцет і проварюємо ще 5 хвилин. Банки та кришки стерилізуємо, розкладаємо гриби щільно в банки та заливаємо маринадом. Закручуємо кришками, перевертаємо і даємо охолонути. Готуються такі грибочки просто, а в банці зберігаються довго. Чудова заготовка на зиму. Вони ідеально підійдуть до будь-яких страв.